Вітаю! Є хороша новина від УРСА. Віднині ми знову можемо ставити на облік двохвісні причепи УРСА під Б-категорію на повну масу сімсот п'ятдесят кілограмів без гальмівної системи. При замовленні моделей Універсал чи Оптіма ось в таких розмірах ми надаємо всі необхідні документи з червоними транзитними номерами для постанови причепа в МРЕО на облік. Нагадую, якщо ви хочете мати причіп з гальмівною системою, то для цього вам потрібно мати в водійському посвідченні відкриту категорію Б Е. І тоді ми зможемо надати вам документи під дві тисячі сімсот кілограмів повної маси навантаження під гальма наката. Для більш детальної консультації прошу телефонувати за цими номерами. Чому вам варто скористатися моєю допомогою у підборі причепа УРСА? Розбираюся у плюсах та мінусах цих моделей, зібрав більше двадцяти п'яти причепів для своїх замовників, ділюся практичним досвідом володіння цими причепами. Можу чітко пояснити, що вам варто взяти в першу чергу з додаткових опцій, а від чого можна і відмовитися. Веду ваше замовлення від початку і до завершення. Підказую, як зібрати в домашніх умовах цей причіп, там є певні моменти. Ви абсолютно нічого не переплачуєте, скориставшись моєю допомогою. Вартість на причепи УРСА в мене така ж сама, як і у виробника в Запоріжжі. Я щиро зацікавлений, щоб ви були задоволені співпрацею зі мною та рекомендували мене своїм друзям, як це вже роблять інші мої замовники. Причепи УРСА відправляємо по всій території України вантажним перевізником Delivery. Також ви можете забрати готовий причіп із Запоріжжя у нас на виробництві. Найкращий для вас варіант – це замовити причіп в індивідуальній комплектації, саме ту модель, яка ідеально буде підходити під ваші потреби. І я в цьому готовий допомогти. Невеличка порада від мого замовника пана Юрія зі Львова, який має двохвісний причіп під Б-категорію на сімсот п'ятдесят кілограмів. В нього модель Optima три метри на півтора з низьким тентом. Прошу.
Бажаю здоров'я, шановні українці! Василю зі Львова особливий привіт. Плаваючі кінці ресор бажано змазувати, особливо перед дальньою дорогою, або літолом, або нігролом, де воно треться, або літієвою змазкою в аерозолі. Це зменшить тертя і прицеп буде тихіше йти, і менше будуть зношуватися ресори і посадочні місця. Після проходження певного кілометража треба перетягувати стремянки. Тут видно, наскільки пішли гайки після першого закручування. То, що блистить, то є, говорить про те, що наскільки пішла гайка догори. Значить, разів п'ять я їх підтягав і на кінець вони стали на місце. Після того можна проїхати ще пару тисяч і попробувати буде знову. Всім бажаю здоров'я і мирного неба. Привіт Василю зі Львова. Вітаю з Воскресінням Христовим і хочу показати український краєвид. Природа, сонце, хмари і прицеп Урса. Гарного дня і мирного неба. Всім добра. Па-па.